Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вам покажу одяг і взуття з люкса, де фіксовані ціни. Перша моя знахідка – це ось така молочна блуза, яка оздоблена перлинками, і її ціна всього-навсього 100 гривень. І вона шовкова, за складом 95% шовк, 5 еластан. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту, я її буду приміряти ось такими джинсами, які також продаються зі знижкою, коштують 350 гривень. Вони теж молочного кольору і дуже такої дивної, незвичної текстури. Ось так це разом виглядає в примірці. Дуже зраділа, оскільки блуза мені підійшла по розміру, і я її точно собі куплю, адже за такою ціною шовк важко знайти. Ну, звісно, можна знайти на ваговому відділі, там він буде коштувати і гривень 30, 20, ще менше, але так не факт, що він буде в ідеальному стані. А тут просто шикарна блуза, дуже мені подобається, якраз з джинсами, ну з будь-чим вона буде виглядати просто топ. А от ці світлі джинси в примірці мені навпаки не сподобалися, виглядають вони якимись коротковатими і не дуже сучасними. Далі буду приміряти ось таку блузу білого кольору, вона з прошвою, це така от бавовняна тканина з такою мережевною вишивкою, дуже красиво це стильно виглядає. Бірка зі складом тут відрізана, але по відчуттях це точно бавовна. Фірма Mark & Spencer. І ціна 80 гривень, взагалі смішна ціна, раніше її оцінювали у 120. Вона йде на рукавчиках такі, як резинки має, гумки, 3/4 рукавчик, і загалом мені дуже подобається. Вона компактна, невелика, не широка, по розміру ідеально підійшла, мені здається, і з білими джинсами, і з світлими, якимись блакитними буде виглядати просто чудово. Ну і, скажімо, не лише зі світлим низом, але й з контрастними штанами, там чорними штанами теж можна складати комплекти, усе дуже гарно підійде. Вирішила собі її також купити. І взяла до примірочної ще ось такий кардиган від Laura Ashley в чорному кольорі, також продається зі знижкою, його оцінили в 250 гривень, хоча раніше продавали за 400. Тут вказане ім'я, тому підозрюю, що, можливо, це, наприклад, десь в якомусь пансіонаті була ця річ, так, оскільки вона маркована, так. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому, власне, тут така от бірочка з іменем. Я його не приміряла, оскільки він виглядає мені дещо старомодним, взагалі не в моєму стилі, ось так просто прикладу, вам покажу, як би він мав виглядати. Дуже цікаві тут такі от гачковані гудзики на петельках, і склад тканини було видно, що великий відсоток тут є вовни, 70%. І була ось така от новесенька чорна блуза з мусліну, ще з картонною магазинною бірочкою, ідеальний стан, новий стан, на довгий рукавчик. Вона зачіпається ось так на скіз і коштує 200 гривень. Ось така от бірочка, це фірма Next, 12-40 розмір, 100% бавовна.
Ось так блуза виглядає в примірці, мені вона підійшла, має V-подібний, доволі такий от відкритий виріз, рукавчик 3/4, збоку йде на зав'язку і ось так на скіс защіпається на 3 гудзики. Вона така, бачите, йде подовжена, плюс цієї тканини її не потрібно прасувати, вона сама по собі така от зіжмякана і, в принципі, в носінні дуже практична. У мене, до речі, в гардеробі є дуже схожа блуза лише з льону. І наступна моя знахідка – це ось такі от довгі шорти. Вони йдуть як спідниця від Uniqlo. Склад непоганий, адже тут переважає Райан. Ціна 300 гривень, також вони продаються зі знижкою. Раніше їх оцінювали у 460 гривень. Ідуть у смужку, вони такого темно-темно-сірого кольору. Це такі як капрі, вони доволі широкі. Ну і по розміру, мені здається, теж підійшли ідеально. Але загалом я не люблю такі от штани, мені здається, що вони дещо вкорочують ноги, а вони в мене і так не надто довгі. Загалом ці шорти, чи назвемо це штанами, дуже цікаві, оригінальні і, правда, хто любить такі от складати незвичні образи, мені здається, класна знахідка. І наступна моя знахідка – це сорочка від Marco Polo. Вона на 100% з льону, також темно-темно-синього кольору. Розмір вказаний 40-й, але вона йде оверсайз, ось така бірка зі складом 100% льон. І вона мені видалася дещо вигорівшою, хоча от дуже класна тактильно, по відчуттях, дуже приємна до тіла, мені здається, на літо просто супер, накидувати навіть зверху на якусь майку, футболку, можна використовувати, власне, її не як сорочку, а як накидку. І її ціна теж божественна, 120 гривень. Всього-навсього, дуже крутий, хороший бренд, це якісна тканина, видно по собі, що виріб дуже якісний, ну але, на жаль, мені здається, трішечки вигорів. Наступна знахідка – це сукня від Calvin Klein, її ціна 300 гривень, також зі знижкою уже раніше оцінювали у 500 гривень. Розмір вказаний 10 або 38. Вона чорного кольору, йде приталена, попереду має такі як рюші фальбанки. За складом вона доволі непогана, 75% район, 24% нейлон і трішечки спандексу. Ну і ось така вона, бачите, облягаюча, попереду є розпорка. Круто вона виглядає, якщо на неї дивитись ось так от спереду. А от якщо повернутись, то ось ці рюші усе псують так і додають зайвих кілограмів. Тобто, бачите, як це все некрасиво виглядає. А попереду на неї дивитись, то прям ідеальна сукня і пошита ідеально, за дуже класним лекалом. І якість тканини тут просто ідеальна, вона цупка, не просвічується, класно тримає форму І взагалі так не дуже тісно облягає. Дуже вона мені сподобалася, і стан у неї також ідеальний, бренд також хороший, дорогий, бренд якісний. Єдине, що оці от рюшки мені не сподобалися. І переходимо до взуття. Гляньте, які знайшла кросівки. Це зараз трендові кросівки, Газель, модель від Adidas. Їхня ціна 650 гривень, вони йдуть з натуральної замші. І колір тут такий ядрьоний, насичений, зелено-блакитний. А це чоловічі черевики в такому коричневому світлому відтінку, коштують 400 гривень, фірма Champion. А ось це вже жіночі кросівки від Nike, сірий колір такий і вставки срібні. Їхня ціна була 750 гривень. Деяке взуття тут продається, мабуть, уже з місяць, тому ось ці кремові мешти ви бачили, так само і ці такі от зміїним принтом черевики також я вам показувала у одному зі своїх минулих відео. А ось ці чобітки я вам точно не показувала, тільки гляньте, вони абсолютно новенькі, в ідеальному стані. Хоча от продаються вони, напевно, вже не перший тиждень, адже на них є знижка. Зараз вони коштують 500 гривень, раніше їх оцінювали у 800. Як на мене, це натуральна шкіра, дуже якісно вони зроблені, по підошві видно, що вони абсолютно не ношені. Каблук класний, стійкий, мені здається, мають бути зручними. Це у нас ось такі от босоніжки на танкеті, теж виглядають дуже зручними і також продаються зі знижкою. І ще ось такі от босоніжки теж зі знижкою продаються 350 гривень. А це я вам показую взуття з іншого магазину, і тут взуття також з фіксованими цінами, це люкс і дуже класні шльопанці від Calvin Klein в такому от бежевому відтінку. І їхня ціна всього-навсього 400 гривень. А ось тут дуже такі от практичні, зручні босоніжки. Мені здається, вони з натуральної шкіри, адже ціна тут доволі висока, 700 гривень в 39 розмірі. І поруч були ще ось такі бежеві кросівки від Еко, бренд хороший, але на вигляд вони мені виглядають доволі кумедно. І тільки гляньте, які тут є шльопанці в такому яскравому, насиченому помаранчевому кольорі, дещо нагадують біркінштоки. І поруч теж дуже зручні, але це якийсь маленький розмір. За 500 гривень босоніжки, дуже мені подобаються, я б такі собі купила, якщо б вони були мого розміру. І поруч ще ось такі теж доволі симпатичні шльопанці в стилі біркінштоків, 37 розмір, ціна 300 гривень. Непогане тут взуття ще й за хорошими цінами. І давайте глянемо ще на кросівки. Ось такі були від Zara, це натуральна шкіра, тільки подивіться, яка тут оригінальна підошва. Щоправда, ціна доволі висока, 1000 гривень. І ось такі ще кросівки, чи це балетки від Skechers в білому кольорі.
Дивимося з вами далі. Ось такі ще були комбіновані з такими срібними блискучими вставками. Це у нас якісь балетки в чорному кольорі, щоправда, 43 розмір. І тільки подивіться, які тут класні мешти, вони нагадують дитячі, на таку от застібку. І це прям крутий бренд, дорогий бренд, це Dr. Martens. Їхня ціна 800 гривень, я вам скажу, як для цього бренду це недорого. Щоправда, це якийсь, напевно, 40-й розмір, я їх приміряла і на мене вони виявилися завеликими. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписаний. В коментарях пишіть, що вам сподобалося сьогодні найбільше. Ну і до нових зустрічей!